Вітаю, друзі! У цьому ролику ми поговоримо за етапи роботи з клієнтом. Усього, як бачите на відео, буде вісім етапів, в яких я розберу, що потрібно робити таргетологу-новачку від початку і до кінця. Тобто, як буде виглядати його робота сама з клієнтом, які процеси туди входять, і, власне, ну, розкажу все на своєму досвіді. Це відео є безкоштовним відеоуроком в рамках нашого безкоштовного навчання по таргетованій рекламі. Якщо вас цікавить повноцінне навчання, будь ласка, переходьте в опис під цим відео, є вся детальна інформація. Давайте ми перейдемо до самого теми уроку – етапи роботи з клієнтом. Усього наша робота складається з восьми етапів. Це такі послідовні речі, які потрібно робити там, з самого початку роботи з клієнтом до самого, якби, ну, кінця, напевно, так. Е, ну що, давайте почнемо спочатку. Перший етап роботи, який у нас є, це є збір інформації. Тобто, коли ми спілкуємося з клієнтом перший раз, ми збираємо від нього всю необхідну інформацію, що входить сюди. Що це за бізнес, яка ніша, чи робилась реклама перед цим, що робилось, що не робилось, тобто які результати, яка, хто цільова аудиторія. Ну, тобто ви отримуєте інформацію від клієнта і також паралельно стараєтесь знайти інформацію самостійно. Тобто знайти, що є в пошуку рекламному, тобто що в вашій ніші рекламують, так? Тобто, якщо це, там, наприклад, послуги косметології, ви там заходите в бібліотеку реклами чи якісь інші сторонні сервіси по аналізу реклами і перевіряєте. Також ви можете подивитись чужі кейси, хто як запускав, попитатись в товаришів, таргетологів, чи хтось таке робив в такій ніші. Ну, тобто, розумієте, так? Тобто вам, ви шукаєте, ви збираєте інформацію. На основі цієї інформації ви можете побудувати вашу рекламну кампанію, так? І взагалі в цілому зрозуміти, хто ваша цільова аудиторія, що ви будете з нею робити, які в неї болі, страхи, бла-бла-бла, тобто зрозуміло, так? Е, тобто перший етап – це просто ми спілкуємося з клієнтом, отримуємо інформацію, аналізуємо все, що відбувається. Е, наступний, другий етап – це є процес налаштування всіх інструментів. Тобто, е, ну, тобто для роботи ми використовуємо там рекламні акаунти, можуть бути якісь з ним проблеми, вам треба все це налаштувати, привести до порядку такого, щоб реклама була готова до запуску. Так? Тобто ви отримаєте від клієнта всі необхідні доступи, всі, всю необхідну інформацію, тобто ви собі все це підготовлюєте. Думаю, тут зрозуміло. Насправді цих два етапи вони можуть робитись паралельно, так? Тобто ви можете паралельно шукати інформацію, збирати, готувати якусь рекламну стратегію і паралельно ви можете налаштувати все. Іноді це реально цей другий етап робиться дуже швидко, тобто людина вам зразу дає всі необхідні доступи, все працює, ви все перевірили, все ок. Але іноді цей етап може і затягуватись, тому що, наприклад, можуть бути проблеми з рекламним кабінетом, він може бути в бані, там може якусь карточку підв'язати. Тобто, зрозуміло, іноді цей процес може бути дуже довгий, а іноді може бути прям дуже швидкий і безболісний. На моїй практиці, з мого досвіду, на початку прийшлось більше страждати з налаштуваннями, тому що, наприклад, клієнти не завжди могли розбиратися з рекламним кабінетом, з його структурою, як все побудовано, як давати доступи, ну і приходилось, власне, все робити. Але це, наприклад, з мого досвіду, та, буває дійсно, що тяжко, але потім ви, така практика вам буде необхідна, щоб зрозуміти внутрішньо всю структуру рекламного кабінету, як все робити, як вирішувати проблеми. Щоб набратись досвіду, ці етапи всі потрібно буде пройти по налаштуванню рекламного кабінету. Наступний третій етап – це є виготовлення макетів. Тобто, розумієте, перший етап ми зібрали інформацію, все склали, все зробили. Тепер наше завдання виготовити макети, ну і, можна сказати, тут ще підготувати рекламну стратегію, так? І після того наступне, що ми це все узгоджуємо, презентуємо і прописуємо собі весь план робіт. По суті, це все, можна сказати, зв'язані процеси, так, вони йдуть одною ланкою. Тобто ви спочатку зібрали аналіз, підготували рекламну стратегію, підготували макети, презентували це все клієнту, показали і так далі. Тобто ви повинні, що ще входить в плані узгодження. Тут також варто це зрозуміти, що я маю на увазі під узгодженням з клієнтом. Можуть бути ситуації, що клієнти можуть це запросити, так? По-друге, на першому етапі роботи краще показати, що ви будете робити, які у вас там можливості, та? Бо вони іноді можуть і не співпадати з тим, що клієнт хоче, а іноді просто клієнт може банально вказати на якусь помилку або якісь нюанси, які стосуються його бізнесу, які він, можливо, знає краще, ніж ви. Тобто вам потрібно буде розуміти, що, ну, процес узгодження, він може бути різний, я просто виписав, грубо кажучи, все, що можна узгодити. Ну і, звичайно, там, як я і написав, план А, план Б і так далі. Розписана стратегія реклами. Наступне, коли ви це зібрали інформацію, ви створили макети, ви собі прописали план робіт, бла-бла-бла. Що наступне в нас йде? Правильно, наступне в нас йде запуск. Тобто ми запускаємо нашу рекламу з узгодженим бюджетом, з узгодженими макетами, зі всім, зі всім, зі всім. Розумієте, та? Тобто ми п'ятий етап, аж, тобто, щоб ви розуміли всю поетапність роботи, вона є, ну, по суті, запуск реклами – це останнє, що ви робите в роботі початковій своїм клієнтом. До цього у вас є цілий об'єм інформації, яку ви маєте обробити, систематизувати, відсіяти і виготовити, і запустити, і налаштувати. Та? Бачите, скільки я всього перечислив, бо це дійсно так і є. Після того вже йде шостий етап, це є аналітика і оцінка результатів. Наприклад, ми запустили рекламу, Е, пройшов якийсь час, ми отримали результат. Після того ми якби можемо провести аналітику. Власне, ну, весь цей курс, по суті, от зараз оцей урок, він є підсумовуванням цього всього, що ми робили. Тобто ми можемо провести аналітику, зрозуміти, які помилки і так далі, і так далі. Наступний, сьомий етап, це є також невеличка відсилка до попередніх уроків. Тобто, якщо результат у нас ок, нічого не міняємо. Якщо результат так собі, на основні циф і на основі цієї інфи попередньої робляться нові макети, офери і запускаються в рекламу. Тобто тут ви дістаєте ваш план А, план Б і починаєте діяти вже по ньому. Або ви заздалегідь собі зробили з запасом якісь макети і там, власне, дивитеся далі. Так? І е, останній, восьмий етап, е, знову ж таки, <laughs> якщо все ок, нічого не міняти, якщо не ок, дивитись пункт сім. Тобто, розумієте, тут я, можна сказати, ці етапи зациклив, і також в попередньому уроці, по суті, була та сама логіка етапів роботи з клієнтом. З клієнтом. Тобто тут, е, ну, ви розумієте, є результат, нічого не змінюється. Там можна бюджет додати і так далі, ну, тобто, глобально ви розумієте. Також, ну, масштабування рекламних кампаній, я вже про це все говорив. Тобто, але ви суть зрозуміли. Тобто ваші кроки роботи з клієнтом від початку і до запуску реклами, по суті, ось такі. Далі вже там, ну, залежить, як буде розвиватися ситуація, клієнт може там влаштувати результати, не влаштувати результати, але от такий алгоритм, по суті, ну, на мою думку, є робочий повністю. Тобто етап, ну, от моя воронка, моя взаємодія з клієнтом виглядає саме так. Якщо ви таргетолог-початківець, я рекомендую притримуватись такої стратегії, бо вона, по суті, є єдиною, ну, по суті, вона мною випробувана вже не раз, багато хто дійсно так працює, я не відкрию Америку в, в роботі з клієнтами, але суть, я думаю, що вам зрозуміла. На цьому ми можемо розглянути, ну, на цьому я вважаю цей урок закінченим. Наступне — це як таргетологу рости у доході. Також це, по суті, буде вже останній урок з нашого цього безкоштовного курсу. В нього війшло аж двадцять чотири уроки. Я вважаю, що це дуже велика робота пророблена по цьому курсу. Будь ласка, подивіться його до кінця. Ну і, власне, там я ще буду розказувати за декілька сюрпризів. Плюс, я думаю зробити ще один двадцять п'ятий бонусний урок. Ну, про це ви вже побачите все згодом. Спасибі вам за перегляд.